Привіт, друзі! Мене звуть Аня, я колишній бортпровідник компанії Qatar Airways. Вже протягом 5 років працюю викладачем англійської мови і допомагаю майбутнім стюардесам здобувати професію їхньої мрії. Сьогодні я хочу поговорити з вами про важкі запитання на співбесіді і дати вам відповіді, як правильно до них готуватись і як правильно відповідати на них. Поїхали! Говоріть про ті якості, які відрізняють вас від інших кандидатів. Говоріть про вашу впевненість, вміння працювати в команді, вміння знаходити виходи із найтяжчих ситуацій. Обов'язково оберіть ту якість, яка відповідає саме вам. Для себе я б обрала таку якість, як I'm a good listener, тому що насправді я люблю слухати людей і намагатись зрозуміти їхні потреби. І також ви можете використати такі фрази, як I'm dedicated, I'm hardworking, I'm willing to learn, I'm flexible. If I were to answer this question, I would probably start with highlighting my unique skills and experiences. For example, I would tell that I have a strong background in customer service, which gives me this opportunity to effectively solve difficult situations from the customers. And probably it would be a great match for your company. Для вас важливо показати, що ви вмієте справлятися зі складними ситуаціями. Подумайте про випадок, коли ви ефективно змогли вирішити складну ситуацію. Опишіть, що трапилось, що ви зробили і як саме завершилась ситуація. Завершення має бути бажано позитивним і історія не дуже довгою. Well, in my experience, I had a customer who was upset because of the flight delayed, and I just listened to this customer, empathized, and offered some refreshment. In this way, I kept the passenger updated about the flight. It was very good experience for me because I made a great impression about the company, and the customer felt like he was taken care of, he was important. Відповідаючи на це запитання, вам необхідно показати, що ви маєте чіткі цілі та амбіції. Говоріть про ваш кар'єрний зріст саме в цій компанії або в цій індустрії. Наприклад, стати бортпровідником бізнес-класу або стати супервайзером. Ви можете використовувати такі фрази: "Eventually, I would like to become a supervisor and overlook other cabin crew." Або ви можете сказати: "I would like to become a senior flight attendant and work in the business class."
I would say that my ambition is to become a supervisor in this company and eventually start teaching and sharing my experiences with younger colleagues. Щоб швидко та ефективно підготуватись до вашого наступного інтерв'ю, приєднуйтесь до нашої безкоштовної консультації з одним із наших викладачів-методистів, де ви зможете отримати відповіді на ще 28 додаткових запитань на співбесіді та оволодіти цікавими техніками для підготовки. Наш викладач-методист покаже вам, як за допомогою індивідуальних занять можна швидко та ефективно підготуватись до вашого наступного інтерв'ю. Реєструйтесь під цим відео, один із наших представників зв'яжеться з вами для того, щоб узгодити зручний для вас час та день. Запишіться зараз та зробіть перший крок на шляху до вашої успішної кар'єри. And see you soon!